Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любимо українців. Ми продовжуємо воювати не тільки на інформаційному фронті. Я у війську, але мені не заважає це звертатися до вас та в першу чергу подякувати за те, що ви підтримуєте мій канал, підтримуєте донатами, підтримуєте своїми лайками, вподобайками, коментарями. Завдяки тому алгоритми YouTube просувають мої відео та дають можливість дивитися їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Сьогодні я хотів би ще раз і ще раз звернути увагу на те, що діється в нас в світі в цілому, і звернутися до вас з аналізом та висновками статті, яку написав Роберт Де Ніро, говорячи те, що він думає про Дональда Трампа. А про це наше сьогоднішнє відео. Заява Роберта Де Ніро на Stop Trump Summit є емоційним і сильним зверненням, у якому він не просто критикує Дональда Трампа, а позиціонує його як загрозу демократії та цивілізованому світу. Знаєте, його слова базуються не тільки на політичних аргументах, а й на глибокому розумінні природи лиходіїв, які він здобув через свою акторську кар'єру. Де Ніро звертається до нью-йоркців, до американців з промовою, що він зіграв майже всіх гангстерів світу. І всі гангстери, яких він грав, вони мають якусь честь та якусь гідність. А що говорячи про Дональда Трампа, то він його порівнює нібито з гангстером, просто гангстером, якого він не має ні честі, ні гідності. І якщо говорити про сильні сторони заяви, то це дуже глибока характеристика Трампа. І Де Ніро не просто називає Трампа поганою людиною, а порівнює його з архетипічним злодієм, який не має честі навіть серед злочинців. Це підсилює образ Трампа як людиною, що діє виключно у власних інтересах. Ну, тут вже продивлюється історична паралель виступ у місці, де свого часу говорив Авраам Лінкольн, додає зверненню символічного значення. Де Ніро нагадує, що розкол і хаос можуть зруйнувати Америку, як це вже було в минулому. Де Ніро також закликає до єдності, і актор уникає сліпого засудження виборців Трампа, пропонуючи вести з ними діалог на рівні моралі та цінностей, а не просто ідеології. Це більш стратегічний підхід, який може вплинути на частину електорату. Якщо говорити про слабкі сторони заяви просто неймовірного великого актора Роберта Де Ніро, просто мудрої людини, це емоційна риторика. Хоча сильна емоційність допомагає привернути увагу, вона може відштовхнути нейтральних або поміркованих виборців, які не сприймають Трампа настільки радикально. Якщо говорити про політичні аргументи, а точніше про їх відсутність, Де Ніро фокусується на особистих характеристиках Трампа, але майже не надає конкретних доказів чи політичних фактів, які б могли б переконати тих, хто в цьому сумнівається.
Так, може тут бути зворотній ефект чи ні? Можливо, і може, тому що прихильники Трампа зможуть прийняти цю заяву як ще один приклад елітної ненависті до їхнього лідера, що лише зміцнить їхню підтримку. Що робити висновок з цієї статті? Заява Роберта Де Ніро є потужним попередженням про те, що небезпека та диктатура попереду, вона очікує американців. І загроза Трампа для демократії реальна, але її потрібно пояснювати не лише мовою страху, а й мовою фактів, логіки та переконання. Де Ніро проти Трампа, попередження про диктатуру, ну, я би так, може, назвав цю статтю, але якщо проводити паралель, диктатура, вона присутня майже в кожній державі, але по кожній державі потрібно проходити окремо. Що я можу сказати? Мені б дуже хотілося, щоб на сьогоднішній день ми побудували нову щасливу Україну без диктатури, без корупції, без крадіжок, не для себе, хоча б для наших дітей. Все, що я можу сказати, і ще раз і ще раз подякувати Збройним силам України. Почитайте цю статтю з Де Ніро, дуже цікаво, дуже цікава стаття. Я рахую, що Де Ніро, він ж не просто актор. Він громадянин своєї країни, який має право на свої висловлювання, на свої думки. Чого б я дуже хотів, щоб ми мали права кожен українець на те, щоб вирішувати долю нашої країни. Ми ж обирали нашу чинну владу як менеджерів, які повинні нас слухати, а тут ми навіть не знаємо, що на сьогоднішній день нас очікує завтра. І то велика біда. Будемо підтримувати один одного, будемо єднатися задля перемоги України в цій повномасштабній війні України проти російської мразоти. Ще раз, ще раз дякую Збройним силам України, я дякую українському народу, я дякую всім українцям. Ми обов'язково переможемо. Але ця війна, підкреслюю та повторюю, нам дається дуже великою кров'ю. Прочитайте, будь ласка, цю статтю Роберта Де Ніро, що він думає стосовно Дональда Трампа. А на сьогодні поки все. Тож, доброго вечора. Ми з України.
I mean, he's so blatantly stupid. He's a punk. He's a dog. He's a pig. He's a con, a bullshit artist, a mutt who doesn't know what he's talking about, doesn't do his homework, doesn't care, thinks he's gaming society, doesn't pay his taxes. He's an idiot. Colin Powell said it best. He's a national disaster. He's an embarrassment to this country. It makes me so angry that this country has gotten to this point, that this fool, this bozo, has wound up where he has. He talks how he wants to punch people in the face. Well, I'd like to punch him in the face. This is somebody that we want for president? I don't think so. What I care about is the direction of this country. And what I'm very, very worried about is that it might go in the wrong direction with someone like Donald Trump.